Дивись, двадцять рублів кладу.
Ну, двадцять рублів чоловік.
Ми зараз робимо ремонт в офісі, і я хочу вам показати, як виглядає ця кладка при демонтажі. Ось бачите, прийом ставили перемичку, і ця вся кладка вона висипається, вона не тримається. Отак вона виглядає в розрізі. Бачите всі ці пустоти. Це от клали цеглу і просто зверху заливали розчином. В результаті у нас оці от простінки, вони просто вивалились, бо вони не тримають навантаження. Отак от виглядає така кладка. Нам довелося її перекладати, і я попросив хлопців підсиленою сіткою додатково оббити ці місця. От ви вже бачите, тут свіжа кладка, покладена на цементний розчин і додатково сіткою з проволокою десь біля нуль вісім-один міліметр, мені здається, набита. Повністю все оббито саме для того, щоб підсилити цю кладку. Ну, можна сказати, що це просто хамське відношення до свого замовника і більше нічого. Тому, на жаль, на жаль, але такі теж потрапляються в нашому житті.